Хочу разом з вами ще в цей вдруге святковий день сказати слава нашому Богу. І ще раз привітати вас із цим світлим і радісною подією Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! І ви знаєте, як я вже сказав, що ми вже сьогодні вдруге згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Але як ми бачимо, що багато є різних визначень людей, хто коли, хто в минулу неділю ми згадували, славили ім'я Боже, святкували цю подію, але неважливо день. Слово Боже нам каже, хто наблюдає дні, для Господа наблюдає, хто не наблюдає, також для Господа. Але саме важливо не день, а подія, яка відбулася, і ми сьогодні її згадуємо, ми славимо ім'я Боже і величаємо Його. І, можливо, коли нас піднімають, і ми з радістю, з торжеством восклицаємо і славимо Бога, Бог знає, бачить серце, як ми відповідаємо. Але знаєте, на Одещині є один брат, і вже знають, якщо він заходить у служіння, він завжди вітається Христос Воскрес. І воно є благословінням. І ви знаєте, що можливо для нас, якби кожний брат, кожна сестра, хто вірш розказує, і можливо навіть в кінці, я не говорю, що таке є в нас, але може прийти якесь, може, недовольство, знаєте, сидіти у м'якій лавці, а кожний піднімає, і ми торжествуємо і славимо Бога. Але якщо в серці є воскреслий Христос, неважко піднятися, неважко восклицати і славити Бога, тому що то є життя наше, то є наше благословіння і те, що Бог дарував для нас через своє воскресіння. Я буду читати два місця Святого Письма, ще деякі, може, згадаю, і ми будемо направляти свої серця, щоб нам іще прославити Бога. Але знаєте, написано як, ну, згадують, як правильно. І в минулу неділю, я, знаєте, люди, які не є в нашій церкві, але вони говорять, що ми ще не святкуємо, інші навіть так, можливо, з якоюсь такою недовольством, але чомусь, знаєте, все воно якби вирівнюється. Я думав, що, можливо, минулий понеділок у нас буде вихідний день, але його не було. А завтра діти кажуть, ми в школу не йдемо, тому що об'явили святковий день, і ми згадуємо Пасху. І все воно Якось отак перемішано, незрозуміло для нас. Але як важливо, щоб у нашому серці було правильно і ми мали правильний підхід. І Слово Боже, воно дає нам відповідь, як правильно святкувати, як правильно згадувати. Я два віршики читаю, а далі буду читати за Воскресіння. Говориться, п'ятий розділ, перше Коринфянам, сьомий і восьмий віршик. Говорить: «Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, Христос, заклан за нас. Посему станем праздновать не со старою закваскою, но заква... не с закваскою порока и лукавства, но со пресноками чистоты и истины». Короткі слова, але дають чітку відповідь, як правильно святкувати, не за багато накритим столом, не за такими, можливо, заморськими стравами, яких не було ще в домі, але як важливо, щоб з чистим серцем згадувати Воскресіння Ісуса Христа. І якщо взяти земний напрямок, як сьогодні всі люди, в яких не родився Христос у серці, вони святкують так. І грішать, і Георгійович говорить, як святкують люди цього світу. І ви знаєте, і він говорить, що сьогодні вони себе стримують. А я говорю, до Петі ще не вечір. Але як прийде момент, коли залишають застілля, я не хочу когось звинуватити, але ви знаєте, боляче в серці, коли Христос, якщо ми візьмемо і отак подумаємо, сядьмо і зважмо, обдумаймо шлях Христа на землі, який Він звершив до цього моменту перемоги життя над смертю, перемоги добром над злом, перемоги усім світлом над темрявою, який був шлях до цієї перемоги. І я думаю, коли ми згадаємо слово Ісаїя, пророк, який ще раніше, за багато років до приходу Христа, він говорив, що він зійшов, як росток від сухої землі. Так прийшов Христос у світ. Ні один так не родився і знаменитий у сараї, там, де було для скота місце їхнього ховання, там, де вони шукали притулок від дощу, від негоди, а там родився Спаситель світу, весь його шлях. І коли він почав свій шлях, Коли почав він служіння і виконання волі Божої, як його спокушував диявол, коли він підходив після сорокаденного посту, і там, зверніть увагу, і залишив диявол Ісуса до часу. І прийшов момент, і життя його три з половиною роки служіння на землі, яке воно було, де хотів робив добро, хотіли побити каміння, просили відійди від наших приділів, коли ота вся свині з крутизни кинулися в море, то була боротьба, де мав він із дияволом розмову, який просив, він розумів, він знав, що прийде час, і він буде сокрушений. І останній момент розп'яли. Кажеться, весь диявольський ангели і всі його служба, яка оточувала його, лікували, і був прибитий до хреста. Останні слова укору кажуть: зійди з хреста, і ми повіруємо в тебе. Знову диявол використовує людей для того, щоб зробити зло, для того, щоб накапати чимось таким своїм неприємним, злим і беззаконним на страдання Ісуса Христа. Але Він не зійшов з хреста, Він помер на хресті для того, щоб восторжествувало життя над смертю. І я читаю ці слова до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят перший віршик і нижче. Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся. Вдруг во мгновение ока, при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. <clears throat> Ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное: поглощена смерть победою. Смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Жало же смерти грех, а сила греха закон. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Итак, братья мои, я добавляю и сестры, возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен пред Господом. Слава нашому Богу! Описана вся перемога Ісуса Христа над ділами диявола. І стоїть запитання: смерть, где твоє жало, Ад, где твоя победа? Воно в руці Ісуса Христа. Нам Слово Боже каже, ключі ада і смерті Він узяв у свої руки. І ми сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо, ми згадуємо, ми прославляємо ім'я Боже за ту велику перемогу, яку Він звершив над ділами диявола, над дияволом, і була звершена та остаточна перемога. І всі ті, хто послідували за Ісусом Христом, як вже було нагадано, брат Георгій, він читав Єфесянам другий розділ, там дуже чітко вказано, і нас, мертві, по ділам і преступленням нашим, Він оживотворив во Христі, і благодаттю ми спасені. Яку велику Бог уклав свою, якби, дію у життя людей через Ісуса Христа, яку сьогодні людство не цінить і часто забувають про це. І як уже нагадано було, що кожний день можна це згадувати, і буде слава і хвала нашому Богу. І тому нехай наші серця, вони будуть наповнені дійсно перемогою. Хоча сьогодні Україна, вона, знаєте, проходить нелегкий час. Ми це знаємо, але ті, у кого живе Христос у серці, вони мають живу віру, у них є перемога над всім цим страхом, над усім, що відбувається. Ви знаєте, я вчора мав бесіду коротку з одним братом, і він говорить з Авдіївки, там біля Авдіївки, говорить, я пропонував одному брату і говорить, говорю, давай я тебе вивезу, я заберу тебе, десь знайдемо тобі житло. А він, знаєте, хоча вже навколо і взривалися снаряди, а він говорить йому, а яка буде бачення Боже? Чи є воля Божа в тому, щоб я залишив і поїхав? Я не упрекаю тих, хто виїхав і хто сьогодні може жити більш-менш спокійно. Але ви знаєте, він, той брат, говорить, мене здивували його слова. Він дає запитання Богу і говорить, чи угодно Богу, щоб я залишив оцю місцевість і поїхав, чи я потрібний буду там для того, щоб Бог мене використовував. Якщо живе Ісус у серці, все це земне, воно не має ціни. Як уже було сказано, як би нагадую те, що говорили брати переді мною, і Ісус Христос, який живе в серці, і у кожного із нас, Якщо він дійсно там має повністю владу, він повністю керує нашим життям, це будуть бачити окружаючі. Вони, можливо, будуть дивуватися, якийсь не такий, як усі остальні. Земне не цікавить, життя його не цікавить, здоров'я, але він у Божих руках. І знаєте, приходять на думку слова Іова, який говорив, що силен Господь восстановить розпадаючуюся кожу мою. Уявіть, яка жива віра у серці, душа восклицає, душа славить Бога, хоча тіло вже, можна сказати, повержено в прах, розпадається, але душа славить Бога і вірою приймає, що Господь зробить це. І тому, дорогі брати і сестри, можливо, кожного із нас диявол сьогодні атакує, він може всіма обманчивими думками атакувати нас. Він може говорити слова, що ти вже загинув у своїх гріхах, тобі немає спасіння. Але я скажу, над головами нашими лунає той клич, який сьогодні лунає на весь світ, що Христос воскрес, ключі ада і смерті в Його руках. І якщо ти з чистим серцем звернешся до Нього і скажеш: Отче, прости мені мої гріхи, будеш в раю, будеш спасений, тому що Він для цього прийшов. І як ми співаємо пісню, що ти сейчас признай вину, хорошо обдумай жизнь, я за все, за все тебя прощаю. Прекрасні слова, яркий приклад розбійник, який на хресті, він говорить до Христа: спом'яни мене, як будеш у раю. І Христос кажеться, якщо ми візьмемо, Христос мав силу і владу там на хресті, коли Він говорив до, до учнів, чи говорив слова, говорить, хіба ти думаєш, що я не можу призвати дванадцять легіонів ангелів, які захистять, які сокрушать всю силу ворожу, і буде повна перемога. Але Христос каже, я на цей час прийшов. І тому, дорогі брати і сестри, на хресті не була сила, там панувала любов, там панувала Божа любов до нас, до кожного із нас. І, і чи оцінили ми цю Божу любов? Якщо ми візьмемо влада і сила без любові, вона сокрушає. Візьміть, коли Єлісей ішов, і оти молоді чи Діти, які там бігали, такий, знаєте, неприємний момент. І вони говорили на нього: іди, іди, плешивий. І вийшли медведиці і розірвали тих діток, які були. Уявіть собі, не було, можливо, у серці Єлисея отієї любові, яка була в Ісуса Христа. І він вийшли і розтерзали тих малих дітей. І кажеться, сила без любові, влада без любові, вона сокрушає, вона робить, можливо, недобре, неприємне, але то був старий заповіт, то був закон. Але як я ось читав, що жало же смерті гріх, а сила гріха закон. І тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він прийшов по любові раді кожного із нас. Нехай ми, кожний, оцінимо те, що Ісус Христос зробив сьогодні. І сьогодні ми бачимо, ви знаєте, зло хоче торжествувати. І ми це сьогодні бачимо, диявол піднімає свої сили зли проти України. В інших місцях він підбурює людей для того, щоб убивати, для того, щоб нищити, розрушати. Але над землею, і ви знаєте, над тими будинками, де розвалені, де немає вже життя, там не можна буде жити, якщо по-новому не збудувати, але все рівно там на передових позиціях, де воїни стоять і захищають, а лунає клич «Христос воскрес!» І вони вірять, що прийде перемога, прийде свобода і така, сказати, ну, земна свобода, але саме важливо, щоб була перемога і свобода в серці, перемога над гріхом, перемога над злом. І ви знаєте, такі приємні є слова, я їх коротко прочитаю, і ми будемо йти до молитви. Ви знаєте, я б сказав би, що для нашої поведінки, для того, щоб нам отримати спасіння, нам потрібно виконати восьму главу Римлян. Виконаймо її, і ми будемо благословенні. Ми будемо мати благословіння, спасіння і те, що Ісус Христос дарував для нас. І я читаю останні віршики, і ми будемо йти до молитви. Ми ще будемо прославляти нашого Бога за те спасіння, за Його визначення, брати і сестри, що Він вибрав кожного із нас. Хто має в цьому заслугу? Хто скаже, що ось я по своїй волі, по своєму бажанню, по своєму, можливо, родственних якійсь там зв'язках у минулому, і я сьогодні перед Богом, ніхто цим не виправдається. Але наша основна слава і хвала Богу має бути за те, як написано, що кого предузнав, того і предопределив бути наслідниками в Царстві Небесного. І в цьому є визначення Боже, в цьому є план Божий відносно кожного із нас. І читаю восьмий розділ з двадцять восьмого віршика і нижче. «Притом знаю, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Ибо кого Он предузнал, тем и предопределил быть подобными образу Сына Своего, дабы Он был первородным между многими братьями. А кого Он предопределил, тех и призвал, а кого призвал, тех и оправдал, а кого оправдал, тех и прославил. Что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с нами не дарует нам и всего? Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано, за тебя умерщвляют вас всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Но все сие преодолеваем силою возлюбившего нас. Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни настоящие, ни начало, ни силы, ни высота, ни глубина, ни, мо, ни глубина или другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе Господі нашим. Слава нашому Богу! Ми почули ці слова, які дають нам живу віру і впевненість у тому, що Ісус Христос зробив усе для нас. І говориться, що сказати на це, хто обвиняє, хто осуждає, хто отлучить нас. І диявол, він хоче це зробити. Кожний раз він нам і спокусами, і різними випробуваннями, і земним багатством. І ви знаєте, печально те, що воно може отлучати від любві Божої у Христі Ісусі. Коли взяти земний напрямок, приліпитись до цього земного, до суєти, далеко буде Бог, може навіть і близько його, не говоря вже в серці, коли людина Зайнята сильно цим земним, приліплене серце до цього, але хай нам Бог допоможе, щоб ніякі речі, ні земне, ніякий гріх, ніякі різні обставини в нашому житті, щоб вони не отлучили нас від любві Божої. І якщо ми будемо мати це в серці, ми достигнемо Царства Небесного. Якщо це буде в нашому житті, ми прославимо Його в небеса. І хай нам Бог допоможе, щоб ми уже тут на землі Царство Боже, що було, було внутрі нас, і ми жили цим, і славили Його. Хай нам Бог допоможе, а ми за все Його прославимо навіки. Амінь.